І виконуємо. Поміняли ручку в інший бік. На раз підняли руку, на два нахилились. Змінили ручку, нахилились в інший бік. І так виконуємо 12 разів. Молодці, дуже добре. Максимальний нахил. Ножки широко, щоб було зручно. Максимальний нахил. Рука якомога ближче до голови. Ручка прямо вверху. Молодці, ще декілька раз. І останній раз. Молодці, закінчили. Наступна вправа. Вихідне положення, права рука на поясі. Нахилили тулуб вперед, ножки на ширині плеч, руки широко. Нахил вперед, руки широко. Правою рукою, ручки в бік. Правою рукою треба дістати до лівої ноги. І навпаки. Права називається вітряк. Почали. Правою рукою до лівої ноги, лівою рукою до правої. Максимально стараємося пальчиками рук дістати до пальчиків ніг. Молодці, дуже добре. Спинку повертаємо теж. Ще декілька разів. Бачите, вже є посмішки, вже є хороший настрій. Молодці. Дякуємо. Завершили вправу. Наступна вправа теж не важка. Вихідне положення, ноги разом, ручки на колінах. Колові рухи колінами праворуч і ліворуч. Виконуємо по 4 рази в один бік, 4 в другий. І так повторюємо двічі. Самостійно. Тобто 4 вправо, 4 вліво. Амплітуда максимально широка. Нагадуємо, що це зарядка з олімпійцями, всеукраїнська акція, тому всім гарного настрою і чіткого виконання вправ. Молодці. І заключний раз завершили. Наступна вправа. Вихідне положення, ноги нарізно. Почергові нахили тулуба вперед, ручками дістаємо в лівої ножки, в серединку до правої. Почали. Нахил двома руками до лівої ножки, серединку до правої. Максимальний нахил, колінка стараємось не згинати. І при тому намагаємось дихати. Як мінімум 12 нахилів треба зробити. Продовжуємо.